Далі огляд преси. «Комерсант», російська газета, пише про російських солдатів під Дебальцевим. В пампасах Донбасу називається спеціальний репортаж кореспондента «Комерсанта» Іллі Барабанова. Пише він про те, як бійці-контрактники з різних міст Росії, але з однієї механізованої військової частини поїхали у відрядження на Донбас. Каже, що командири вітали такі рішення. Хлопці-танкісти їхали не підрозділами, а групами з 3 осіб. Після 20 січня так звані відряджені брали активну участь у боях біля Вуглегірська та Дебальцевого. Один із діалогів, які наводить автор, зацитую: «За тим териконом буряти стоять. А що за буряти? Ну, донбаські індіанці». Ілля Барабанов, журналіст, автор статті, пише, що герої його матеріалу Міша, Олексій, Артем та Діма перед від'їздом підписали рапорти на звільнення. Каже, також зазначає журналіст, що якщо комусь із цих хлопців під час штурму Дебальцевого дуже сильно не пощастило, тоді не пощастило добровольцю, який на момент своєї смерті не мав жодного відношення до військової частини. Лише на інтернет-сторінці «Комерсанта» доступна ця стаття, до друкованої версії видання не потрапила вона. Далі маємо матеріал із газети американської New York Times, її кореспондент, один із яких перебуває в Артемівську, інший у Москві, підводять підсумок, власне, відступу українських сил із Дебальцевого і описує кореспондент, який перебуває в Артемівську, те, в якому стані перебували українські солдати, які туди відступали із Дебальцевого. Пише він, що були вони деморалізованими, критикували керівництво, жалілися на дуже погане постачання, забезпечення армії. Ну і також влаштували такий вечір дуже неспокійним мешканцям Артемівська. Стріляли зі зброї просто на центральній площі, дуже сильно напилися деякі солдати в ресторані в Артемівську, дорогому ресторані «Бібліос», так його називають автори статті. Солдати замовляли бренді, яке потім відмовлялися оплачувати, і гості всі інші, які сиділи в ресторані, звідти тікали після того, як військові туди зайшли. Ну, але один із чоловіків, з яким поспілкувалися кореспонденти, мешканець Артемівська, сказав, що ну а чого ж можна чекати від солдатиків, які вийшли з такої битви. В принципі, не дивно, що їх психологічний стан ось такий не найкращий. Далі до матеріалу в журналі «Економіст» про цинізм мінських угод нових і про те, що перемир'я так і не настало. Дається оцінка відступу українських військ із Дебальцевого. От, власне, це той цинізм, падіння Дебальцевого підкреслює цинізм Мінських угод про припинення вогню, цитата. Ця подія також, на думку журналістів «Економіста», є ударом по репутації президента України Петра Порошенка. Однак цей удар не є фатальним, оскільки багато людей покладають провину не на самого президента, а на його оточення. На думку «Економіста», можливо, щоб заспокоїти своїх критиків, Порошенко принесе в жертву керівника Генштабу Віктора Муженка, на якого зараз шквал критики накотився. Ну і також пишуть журналісти «Економіста» про те, що не виключено запровадження воєнного стану в Україні, не виключена повномасштабна мобілізація після того, що трапилося, якщо буде й далі порушуватися перемир'я. Не покращать такі кроки стан економіки і не збільшать кількості танків, прогнозує «Економіст». Пише видання, що останні бої налякали міжнародні ринки, ціна на українські бонди знизилась, гривня впала до рекордного рівня. Якщо війна триватиме, то новий кредит від МВФ буде недостатнім. І, зрештою, матеріал із німецької газети Neue Osnabrücker Zeitung про те, що голова комітету зовнішньої політики Європейського парламенту Ельмар Брок вимагає більш потужного мандату для спостерігачів ОБСЄ на сході України. Каже, що мають вони отримати можливість краще себе захищати, коли перевіряють дотримання режиму припинення вогню. Ну і вважає це Брок альтернативою якійсь новій міжнародній місії в Україні. Каже, не треба вигадувати нічого нового, варто посилити мандат ОБСЄ і має Росія підтримати розширення цього мандату. Якщо ж вона цього не зробить, то ще один удар по репутації Росії і ще більше постраждає країна від таких дій. Все, на цьому огляд преси закінчуємо. І на завершення громадського світ маємо для вас матеріал, який підготував мій колега Віктор Заблоцький. Це інтерв'ю із французьким філософом Бернаром Анрі Леві, який в Києві завтра в Національній опері презентує свою виставу під назвою «Готель Європа», присвячену річниці подій на Майдані, річниці Революції Гідності. І він в інтерв'ю розповів нашому журналістові про своє ставлення також до війни на сході України. Давайте дивитися цей матеріал Віктора Заблоцького. Я ж з вами прощаюся на тиждень. З понеділка у цій студії буде працювати Ангеліна Карякіна. На все добре.